Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Постригла я нарешті туї, дійшли до у мене руки до неї. Ось постригла, вирішила, що буду стригти всі спочатку, пострижу всі хвойні, потім, тому що зробила велику помилку, тому що в тому році я її не, не стригла і не вичищала. Бачите, як вона, яка вона стала ріденька зараз. Зараз покажу, що воно робиться всередині. Я вже цю постригла, теж почала вичищати. Дивіться, скільки старої хвої, вона просто запріла. Оце треба все-все, оце все от вичищати треба. Я ту вичистила, бачите, яка ріденька. От зараз тут, гляньте, все, всередині, що робиться. Оцю хвою стару треба всю-всю вичищати. Вона просто запріла там внутрі, всередині. І все. Бачите, яка стала негарна. Дивіться, яка вона тут стала. Так що, друзі, стригти і обчищати хвою потрібно обов'язково. Робити, чистити хвою раз на рік. От взимку, коли дозволяє погода, треба вичищати. Тому що, бачите, що робиться тепер? Ну, тепер треба чекати, поки вона загущи, загуститься, стане густенька, гарненька. Доведеться чекати не один рік. От вам показую для того, щоб ви не повторювали мої помилки. Зараз вичищу вже до кінця. Гляньте, он нарізала цілу тачку цієї хвої. Ну, це будемо кидати туди на мульчу. Так. І от показую ще раз. Бачите, яка вона забита, просто забита старою хвоєю. Це треба все-все вичищати, щоб вона от ось така була прозора. Це моя така помилка. Тому пройду зараз всі туї, провірю. І в ялівці, бачите, немає такого. А тую треба вичищати обов'язково. Ось така, друзі, в мене помилка. Не повторюйте її. У кого є туї, вичищайте їх хоча б раз на рік від старої хвої. Бо бачите, бачите, що лишається негарне таке все. Ну, це хотіла показати свою помилку. Ну, от і все. Бажаю всім гарного дня, все буде Україна.